Варіант сайту на тему виготовлення столярних виробів на професійній основі. Даний сайт відповідає мінімальним вимогам, що потребується для малого бізнесу, а саме відвідувач, не втрачаючи багато часу, повинен зорієнтуватися, наскільки йому підходить ця пропозиція, і подзвонити або залишити свої координати. І все, початок є. Важливим є те, що сайт адаптований і вільно переглядається і взаємодіє з відвідувачем як на комп'ютері чи на планшеті, так і на смартфоні з усіма можливими варіантами розміру екранів. Отже, сайт побудований з наступних секцій. Головна назва сайту зазначена і кнопка для зворотного зв'язку. В наступній секції розміщені зразки робіт, які можна переглядати за допомогою прокрутки. В секції, де характеризується сама компанія чи її послуги, описова стаття відкривається натисканням на її назву, так само вона і приховується. Далі форма зворотного зв'язку. Варіанти можуть бути різні, від розширеної ім'я, прізвище, телефон, емейл, текст, до просто один телефон з пропозицією занести його, на який потім зателефонують. Внизу розташований футер. Це кнопки з посиланням на роботи, на послуги. Також тут розташовані посилання на соціальні мережі, на сторінки фірми. Їх може бути в залежності від потреби. Одна чи декілька, чи може зовсім не бути. На самому верху розташований хедер, де розташований телефон для зв'язку, а також соціальні мережі, які підв'язані до цього телефону. В лівому кутку верхньому розташований логотип або бренд, який повинен бути для кожної компанії свій.
Перевіримо сайт на адаптивність. Для комп'ютера, десктопу, робочий стіл, розмір екрану прийнято від дев'ятсот дев'яноста двох пікселів вище. Сам сайт має максимальну ширину тисяча двісті пікселів. Це вигляд на десктопі. Наступна лінійка розмірів планшет, таблет. Розміри від дев'ятсот дев'яноста двох пікселів до сімсот шістдесят вісім. Mobile Landscape. Розміри йдуть мобільного пейзажу від сімсот шістдесят сім пікселів до чотириста вісімдесят. Наступний Mobile Portrait. Мобільний портрет. Розміри чотириста сімдесят дев'ять до двохсот сорока пікселів. Змінюється футер.
Отже, сайт повністю адаптований до всіх розмірів екранів.